Якби ви могли перетворювати ніч на день одним дотиком у телефоні? Звучить божевільно, правда? Але саме це планує зробити каліфорнійський стартап Reflect Orbital. Вони збираються відправити у космос величезне дзеркало. Так, у космос, щоб відбивати сонячне світло на будь-яку точку Землі після заходу сонця. Уявіть, що ви можете освітити будь-яке місце навіть посеред ночі. Просто відкриваєте застосунок, ставите мітку на карті і бам! Денне світло за запитом. Як це працює? Reflect Orbital запускає супутники з гігантськими дзеркалами. Дзеркало можна налаштувати так, щоб відбивати сонячне світло на конкретну локацію. Це як величезний прожектор із космосу. Це наче можливість керувати сонцем навіть після його заходу. А тепер ще цікавіше. Ви вже можете зайти на їхній сайт і зарезервувати собі сонячне світло. Вони відкривають прийом заявок просто зараз, а поставки плануються на кінець 2025 року. Уявіть, як можна влаштовувати вечірки на природі, кемпінги чи просто освітлювати темні райони, керуючи сонячним променем через застосунок. Що скажете? Хотіли б освітлювати свою ніч? Напишіть у коментарях.